Ну і аварійна газова служба усуває наслідки ударів по Запоріжжю. Історія про службу, роботу якої ми часто не помічаємо, але саме газівники серед перших прибувають на місця ворожих ударів. І з початку повномасштабної війни у Запоріжжі було пошкоджено майже 900 багатоповерхових будинків, ну і більше 2000 приватних садиб.
Ворог б'є по цивільних ракетами, дронами, ну а тепер уже й кабами на місцях ударів. А потім і на відбудові. Команда «Запоріжгазу» працює у касках і бронежилетах. Усе це бачила Олена Каптюх.
Яскраво помаранчеві машини газівників із аварійним номером 104 на місцях ворожих ударів серед перших. У прифронтовому Запоріжжі аварійники вже третій рік працюють у бронежилетах і касках. Юрій Бутенко працює в газовій аварійній службі з 86-го року, сам родом з Оріхова. Каже, коли місто почали обстрілювати, переїхали із колегами у Запоріжжя.
Наша аварійна газова служба на місце прильотів ворожих ракет приїжджає одна із самих перших. Наша основна задача – це локалізувати та ліквідувати аварійну ситуацію.
Пригадує Юрій один з останніх ударів, коли треба було діяти миттєво. Тоді ворог запустив на місто 5 кабів.
Я не видела лично.
Один з них влучив по багатоквартирному будинку, зруйнувавши півтора під'їзди. Юрій розповідає, вони з командою серед перших були тут, бачили трагедію на власні очі, але зволікати було ніколи. Ворог ударом перебив газопровід і треба було терміново ліквідувати витоки.
Ми ліквідували та локалізували аварійну ситуацію. Частково будинок у нас пошкоджений був, відключений від газопостачання.